Вітаю! Ми розпочинаємо третю тему нашого клубу відповідального батьківства «Турботливі батьки. Як підтримати дітей під час травматичних подій». Під час військових конфліктів найуразливішою та беззахисною категорією є діти. Діти бачать страшні події і не можуть прийняти ту реальність, в якій опинилися. Проте ми з вами є дорослими, відповідальними людьми, і саме ми повинні захистити дітей та зберегти їх психологічний стан. Всі діти реагують на стрес по-різному, проте є основні ознаки. Дитина більше дратується або злоститься. Повертається до моделі поведінки, яка притаманна в більш ранньому віці. Можуть розвиватися шкідливі звички в їжі, або діти плачуть, кричать більше, ніж звичайно, відчувають себе пригнічено або боязко, можуть переживати нові страхи, зокрема тривогу при розлуці з батьками, з'являються проблеми зі сном, зокрема нічні жахіття. Пропоную поради, як ви, батьки, можете допомогти своїм дітям впоратися із тривожністю під час військових дій. Дайте дитині відчуття безпеки. Хочу одразу наголосити, що дитяча психіка має особливості. З одного боку дуже вразлива, з іншого має надзвичайну здатність до відновлення. Частіше обіймайте, бавте, грайтеся і розмовляйте з дитиною. І пам'ятайте, що відчуття безпеки дитини багато в чому пов'язані з передбачуваністю та стабільністю. З цього випливає наступна порада. Розпорядок дня та спільні справи. За першої можливості намагайтеся дотримуватися з дитиною розпорядку дня і робіть те, що звикли. Малюйте, готуйте їжу, прибирайте, робіть прогулянки на свіжому повітрі. Продемонструйте більше турботи перед сном. Коли вкладаєте дитину спати, проведіть з нею більше часу, ніж зазвичай. Почитайте казку, розкажіть цікаву історію. Залучайте до занять. Відволікання – це добре для дітей у цьому віці. Грайте, малюйте, обговорюйте цікаві казки та мультфільми. Слідкуйте за тим, що говорите. Діти мають маленькі вуха, але чують все. Проте інтерпретувати почуте можуть не завжди і можуть навіть злякатися речей, яких не розуміють. Це ж стосується і новин по радіо чи телевізору. Вірте в здатність дітей впоратися із випробуванням, робіть акцент на їх силі, допомагайте їм помічати труднощі, які вже вдалося подолати. Бережіть себе, своїх діток, мирного всім нам неба і до зустрічі!